Сьогодні в нашому огляді електровелосипед Corso DEX сімдесят три. Це ідеальне поєднання стилю, потужності та комфорту для будь-яких умов, від міських вулиць до ґрунтових доріг. Давайте детальніше розглянемо його особливості. Почнемо з дизайну. Міцна сталева рама витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, робить цей велосипед ідеальним для будь-якого користувача. Велосипед оснащений широкими колесами, які забезпечують відмінне зчеплення на різних поверхнях. У комплекті ви також знайдете зарядний пристрій та всі необхідні аксесуари для налаштування. Серцем цього велосипеда є потужний двигун п'ятсот ват, який дозволяє розвивати швидкість до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Ви можете обрати один із трьох режимів швидкості, що зручно перемикаються на кермі. Акумулятор сорок вісім вольт вісімнадцять ампер годин забезпечує до шістдесяти кілометрів автономії, що ідеально підходить як для коротких поїздок містом, так і для довгих прогулянок на природі. Амортизаційна вилка забезпечує плавний рух навіть на нерівних дорогах. Широке сидіння створює максимальний комфорт під час довгих поїздок. Ергономічне сталеве кермо з регульованим алюмінієвим виносом дозволяє налаштувати посадку під ваші потреби. Передні та задні механічні дискові гальма діаметром сто шістдесят міліметрів забезпечують надійне зупинення за будь-яких умов. Велосипед оснащений передньою лед фарою для безпечного пересування в темний час доби. На розумному дисплеї можна переглянути поточну швидкість, рівень заряду та обрати необхідний режим, а Ен Еф Сі захист додає зручності та безпеки. Цей електровелосипед підходить як для міських умов, так і для бездоріжжя. Завдяки широким покришкам ви легко подолаєте пісок, гравій чи мокру траву. Corso DEX сімдесят три – це ідеальне поєднання потужності, стилю та комфорту. Він стане чудовим вибором для активного відпочинку або щоденних поїздок. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей електровелосипед. До зустрічі у наступних відео.